Розглянемо тему становлення хімічної науки в Україні, розвиток хімічної науки в Україні. Використання певних хімічних знань на території України відбувалося ще у сиву давнину і було пов'язано з виплавленням металів, виготовленням кераміки, пороху тощо. Але як наука хімія почала розвиватись відносно недавно, від початку 19 століття і розвитком наукових центрів. Перші наукові дослідження з хімії пов'язані із заснуванням Харківського університету в 1804 році, в якому свої дослідження розпочинав Василь Каразін. У різні роки 19 століття розвиток хімії в Харкові був пов'язаний з Бекетовим термохімія та теорія розчинів, відкрив ряд активності металів. Ельтековим – органічна хімія, Данилевським – фізіологічна хімія, Паладіним – біохімія. У заснованому 1833 року Київському університеті хімічні дослідження проводив Каяндер, електролітична дисоціація, Михайленко, Сперанський, теорія розчинів. Дослідженнями з колоїдної хімії займався Борщов, Думанський. Останній першим почав читати лекції з цієї дисципліни. Також у Київському університеті сформувалася потужна школа хіміків-органіків завдяки працям Алєксєєва, Бунге і всесвітньо відомого Реформатського, який дослідив новий тип реакцій за участі органічних кислот, реакція Реформатського. У Львівському університеті від середини 19 століття досліди з аналітичної хімії проводив Пебаль, із загальної та фармацевтичної хімії Радзішевський, із фізичної хімії Толочка, з органічної хімії Кемула, Ліннеман. Розвитку хімії в Одеському університеті сприяли такі видатні хіміки, як Мелікішвілі, Зелінський, органічна хімія, Шведов, колоїдна хімія, Саханов, електрохімія, Писаржевський, окисно-відновні реакції, Горбачевський, біохімія. Також варто відзначити першого президента Української академії наук, всесвітньо відомого Володимира Івановича Вернадського, який став засновником нового розділу науки біогеохімії та автором учення про біосферу та ноосферу. Щодо сучасної науки в Україні, саме хімічної науки, то сьогодні хімія є однією з найважливіших природничих наук. Формально хімічну науку поділяють на університетську та академічну. Університетська наука – це дослідження, що проводять у вищих навчальних закладах, університетах силами викладачів, аспірантів та студентів. Здебільшого в університетах проводять фундаментальні дослідження, спрямовані на вирішення фундаментальних питань, пов'язаних із формулюванням сучасних теорій та гіпотез. Потужні хімічні школи Сьогодні є в університетах Києва, Львова, Харкова, Одеси, Черкас, Чернівців, Дніпра, Ужгорода та інших. Інший бік науки – академічний, де дослідження проводять в установах Національної академії наук НАН України. У структурі НАН України працює багато наукових закладів, серед яких є і спеціалізовані на хімічних дослідженнях: Інститут органічної хімії в Києві, Інститут фізичної хімії імені Писаржевського у Дніпрі, Фізико-хімічний інститут імені Богацького в Одесі, Інститут біохімії імені Паладіна, Київ, Інститут колоїдної хімії та хімії води імені Думанського в Києві, Інститут фізико-органічної хімії та вуглехімії імені Литвиненка в Києві, Інститут біоорганічної та нафтохімії в Києві, Інститут біоколоїдної хімії імені Овчаренка в Києві, Інститут хімії поверхні імені Чуйка в Києві та Інститут монокристалів у Харкові. Вже тільки за назвами цих інститутів можна уявити сферу наукових досліджень, що в них проводять. Академічні інститути є флагманами фундаментальних і прикладних наукових досліджень. У них розробляють нові сучасні матеріали, флуоресцентні сполуки для експрес-аналізів ґрунтів, води та біолого-медичних досліджень, проводять дослідження в галузі супрамолекулярної хімії та нанохімії. Слід відзначити, що дуже важливим є дослідження в прикладній хімії, завдяки яким розробляють нові технології видобутку корисних копалин, переробки нафти, нові методи металургійного виробництва. Заслуговують на увагу і досягнення світового рівня з удосконалення технологій створення продуктів швидкого приготування, синтез біоактивних керамічних матеріалів для імплантів та відновлення кісткової тканини. Нещодавно в Інституті монокристалів міста Харкові презентували новий матеріал на основі штучного сапфіру, що за своїми характеристиками в 3 рази перевищує міцність броньованого скла. Також презентували надтонкі пластинки з германію для сучасних тепловізійних приладів. Такими матеріалами вже оснащують українську військову техніку.